Виконуємо номер сто сорок сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Маса сушеної картоплі складає чотирнадцять відсотків від маси свіжої. Скільки потрібно свіжої картоплі, щоб отримати шістдесят три кілограми сушеної? Знайдемо число за значенням його відсотка. Щоб знайти число за значенням його відсотка, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і помножити результат на сто. шістдесят три поділимо на чотирнадцять куточком. шістдесят три ділимо на чотирнадцять, беремо по чотири. чотири множимо на чотири – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на один – чотири, да один – п'ять. Виконуємо віднімання. тринадцять відняти шість буде сім. В остачі сім ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Допишемо нуль десятих. сімдесят ділимо на чотирнадцять, беремо по п'ять. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да два – сім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, в нас вийшло чотири цілих п'ять десятих і множимо на сто. Маємо чотириста п'ятдесят кілограмів. І пояснюємо. Потрібно свіжої картоплі. Записуємо відповідь. чотириста п'ятдесят кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно свіжої картоплі, щоб отримати шістдесят три кілограми сушеної, якщо маса сушеної картоплі складає чотирнадцять відсотків від маси свіжої. Номер сто сорок сім виконано.